Вітаю вас! Я хочу показати вам сьогодні одну свою яскраву партію, а також запросити на стрім, який завтра відбудеться о 6 годині вечора. Я буду грати на лічесі бліц партію у шахи Фішера, а також грати з глядачами у звичайні шахи. Тобто, якщо ви захочете зіграти, приходьте, будемо грати. Я залишу посилання на свій Twitch канал у описі до відео, а також підписуйтесь на телеграм канал, там завжди будуть новини, оголошення про стріми та і інша цікава інформація. Так, партія, яку я хочу вам продемонструвати, гралась на лічесі. Нічого незвичайного, регулярна партія. Я граю Е4, суперник відповідає кінь F6, Е5, захист Алехіна типовий, кінь F3, правда, вже трохи рідкісний хід, і E6 від суперника також доволі рідкісний хід. Ну, незважаючи на те, що ходи рідкісні, це все ще теорія. D4, C5, C4, кінь B4. Це досі теорія, але це вже, тобто так гралося, але це, мабуть, вже не найсильніше рішення. Мені не сподобався хід за суперника, і я вирішив, що тут після ходу d5 деякі проблеми у цього коня виникають, тому що якщо я зіграю А3, цей кінь нікуди, окрім поля А6, не зможе відійти, поле С6 взяв під контроль. Чорні грають d6, атакують центр білих, це, звичайно, правильне рішення. Вже тут, мабуть, треба було грати А3 і відкидати коня. Я зіграв кінь С3 спочатку. І, в принципі, після слона e7 відкинув цього коня, кінь відійшов, розмінявся на d6. І тепер слон d3. Доволі сильний хід, тому що я виводжу фігуру і разом з тим не даю супернику рокіруватися. Рокіровка неможлива, оскільки доволі типова жертва послідує, яка називається як грецький дарунок, така комбінація, яка має навіть свою назву. Тут після слон h7, король h7, кінь g5 шах. Якщо король повертається назад, то після ходу ферзь h5 немає толкового захисту від мату на h7. Потрібно чорним віддавати свого ферзя, тому що, наприклад, відхід тури не рятує. Я спочатку забираю на f7, король h8, і потім ферзь h5 шах, ферзь h7 шах, ферзь h8, король відходить на e7 єдиний хід і забираю на g7 і таким чином матую. Тому рокіруватись не можна, оскільки позиція зразу програна. Правда, тут потрібно вказати ще один варіант, тому що доволі часто є ідея зіграти королем на g6 для того, щоб не пустити ферзя на h5, а потім десь акуратно цього коня відкинути і повернутися королем, залишити зайвою фігурою і відбитися. Ну, правда, в цьому випадку у мене там після ходу h4 також досить велика перевага. Загрожує h5, ферзь d3. Білих тут також виграно. Тому рокіруватись не можна, і суперник вирішує зіграти e5.
Ідея логічна, доволі, ну, ідея хороша. Хоче зіграти F5 і таким чином також отримати центр, але у білих перевага в розвитку фігур, крім того, фігури чорних, ну, не найкраще виглядають. Кінь взагалі на краю дошки, слон на d6 дуже сильно обмежений своїми пішаками. І вже у мене тут є можливість доволі жорсткими рішеннями поставити перед суперником проблеми і примушувати його і далі погіршувати свою позицію. Ферзь 2. Нападаю на пішака і, ну, хочу забрати його, і вже зрозуміло, що F5 не проведеш. Потрібно реагувати на цю загрозу. Зіграв F6, мабуть, ну, важко тут вже осуджувати ходи противника, тому що позиція важка. Після кінь d7, кінь b5 слоном довелось відходити на b8. Тут взагалі, я може навіть d6. Тут чорні паралізовані цим пішаком. Тому зіграв пішаком на f6, захистився, але тепер слабкість усієї діагоналі дається в знаки. Ферзь c2. Вже хоче забрати на h7 і вже, по суті, не захищається. Після ходу e5, коли чорні зіграли, поставили сюди пішака, по суті, їх позиція стала програна. І зараз лише реалізацією я займаюся. Ну, але також позавчора бачили, що навіть Магнус Карлсен позицію з плюс 6 може ледве не програти. І реалізація тут у мене також доволі гарна і дуже пишаюся нею. Отже, грають ферзь d7, вже не стають захищати цього пішака, тому що якщо g6 зіграти, я не певен, мабуть, можна і забирати на g6, хоча не бачу причин цього робити, там простий хід слона 6 доволі неприємний. Король нікуди не тікає, не рокірується, ферзовий фланг дуже проблематично розвинути, а я через декілька ходів займусь його руйнуванням. Тому навіть після слона 6 добре. Зіграв суперник ферзь d7. Тобто він хоче все-таки віддає на h7, тобто я забираю, а він все-таки хоче десь f5 провести. Але зараз f5 погано, тому що на f5 я граю просто слон g6 шах, король відходить, і можливо навіть кінь g5, і кінь приходить на e6, і потім на f5 втрачається. Тому, ну, по суті, вже тут важко щось сказати, у чорних програно, просто дивимося, як я виграю. Ферзь 7 зіграно, слон g6 шах, король d8, слон e3, виводжу фігури, нікуди не поспішаємо, слон g4, кінь d2. Я не те, щоб... Я не проти розміняти ось цього слона, але в мене на цього коня інші плани. Кінь іде на e4 і збиває блок з поля d6. Слон чорних, звичайно, пасивний, І взагалі не бере участь у грі, але мені потрібно збити цей блок для того, щоб можна було відкрити позицію, оскільки пішакова структура доволі замкнена і мені потрібно якимось чином прориватися. Тепер після того, як я розмінявся на d6 і мій кінь став на e4, я тепер вже можу десь зіграти d6 і скоро зіграю. Та спочатку я перевожу слона на більш активну діагональ, тобто він дав шаг на g6, свою роботу зробив, позбавив чорних рокіровки. Тепер після ходу h3 я відкидаю слона чорних на h5. Ой, не так. Пішаком на f3. Відкидаю чорних слона на h5, а своїм слоном стаю на f5. Цей слон займає тепер більш агресивну діагональ. B6 грають чорні, додатково захищаючи пішака на c5. D6 тепер я вже граю. Кінь Е8. Довга рокіровка, підключає таким чином туру по лінії D і захищає цього пішака, який був під боєм. Слон F7. На H5 слону, звісно, немає що робити. Ферзь А4 загрожує мат. Вже таке добивання, так, всі фігури чорних просто практично, окрім слона, який на F7 стоїть, всі інші фігури просто до восьмого ряду прижаті, і зрозуміло, що тут білі можуть вигравати як завгодно, але я знайшов доволі стильне рішення. Забираю слоном на c5. Забирати не можна, тому що після ферзь А5 буде мат. В цьому ідея, що я хочу цю діагональ звільнити. Тому він десь зіграв ферзь G8 для того, щоб відійти від можливого відкриття атаки, але я все-таки знаходжу спосіб отримати для своїх фігур цю діагональ і отримую її завдяки жертві ферзя. Ферзь А7, віддаю ферзя, зате після слон б'є b6, пішак вже на b6 не захищений, і я матую. Тура c7, по суті, єдиний хід. Забираю пішаком на c7 з відкриттям атаки на короля, тому король має відходити. Тепер слон c5 шах. Єдиний захист від шаху віддавати коня, але слон б'є d6 шах, король Е8 і проводжу пішака і ставлю таким чином мат. Такий доволі, доволі потужна партія. Одна неточність, одна дебютна помилка зі сторони противника в дебюті і вже не повернувся в цю гру. Дякую за увагу. Приходьте завтра на стрім. До зустрічі!